Пам'ятаєте двадцять шосте січня дві тисячі чотирнадцятого року?
То я с этим партбилетом жил, живу и умру!
Через вісім годин о двадцять першій тридцять почався жорстокий розгін мітингуючих. Тоді представники правоохоронних органів разом з озброєними молодиками били та затримували активістів та випадкових городян, які були присутні на площі.
Э, нами э, было принято решение предложить расходиться. Э, э, Если кто был, тот видел, что никакого физического насилия в это время не было.
В результаті представники ем ве ес затримали сорок вісім людей. Запобіжний захід обирали для тридцяти семи. З них двадцять шість помістили під домашній арешт на два місяці, інших відпустили під особисту поруку або особисте зобов'язання. За словами адвоката Дмитра Гладкого, його підзахисний мав залізне алібі, але, не дивлячись на докази, суд ухвалив два місяці домашнього арешту.
Фактически с моим подзащитным ситуация была следующая, о том, что в момент, когда массово протестующие заходили в областную администрацию, он находился вообще на другом конце города, в магазине, в большом супермаркете, поэтому у нас был и чек за это время, а также видео с камер наблюдения о том, что этот человек в это время находился вообще в другом месте. Поэтому фактически человека задержали, того, кто вообще даже не находился в то время на площади перед областной администрацией.
Згідно з законом про очищення влади, який був прийнятий після втечі Януковича, міліціонерів, слідчих та прокурорів, які вимагали або підтримували клопотання до судді щодо обрання запобіжного заходу, мали б звільнити з роботи. Давайте перевіримо, чи дійсно ці правоохоронці покинули свої посади. В реєстрі судових рішень ми знайшли тільки двадцять дві ухвали про обрання запобіжних заходів для активістів, інші чомусь не були занесені в реєстр. В критеріях здійснення очищення влади прописано, що відстороненню підлягає слідчий, дізнавач, оперативний працівник, інспектор, який проводив слідчі та оперативні дії стосовно осіб, звільнених від кримінальної або адміністративної відповідальності відповідно до закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. У реєстрі судових рішень зазначено, що саме за цим законом було закрито справи щодо тридцяти семи людей, затриманих в Запоріжжі під час січневих подій. Тобто всі затримані, яким суд ухвалив запобіжний захід. Ці справи проходили майже за одним сценарієм. Слідчий ем ве ес вносив узгоджене з прокуратурою подання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді арешту. Потім на судовому засіданні прокурор в більшості випадків просив пом'якшити вирок, а іноді підтримував слідчого та просив помістити підозрюваного під варту. двадцяти двох знайдених нам ухвал в двадцять одній фігурує старша слідча ем ве ес Катерина Гулеша.
Згідно реєстру судових рішень, у всіх справах вона вносила клопотання та наполягала на запобіжному заході у вигляді тримання під вартою. Але Катерина Гулєша так не була звільнена, тому що за результатами перевірки не знайшлось заборон, передбачених законом про очищення влади. У відповіді на наш запит до Головного управління Національної поліції зазначено, що Катерина Гулєша отримала в грудні дві тисячі чотирнадцятого року статус учасниці бойових дій. Саме тому вона уникнула люстрації. Але в інтерв'ю «Індустріальному Запоріжжю» вона розповіла, що була в Краматорську всього два тижні. Там вони допитували свідків, проводили огляд документів в кримінальних провадженнях. Про свою участь в бойових діях старша слідча чомусь журналістам не розповіла. А ось так виглядала карта АТО станом на листопад дві тисячі чотирнадцятого року. На той момент Краматорськ знаходився на відстані сімдесят кілометрів від лінії бойових дій. Це не поодинокий випадок. Так, слідчий криміналіст та капітан міліції Колесніков в суді вносив клопотання щодо обрання запобіжного заходу. Він наполягав на затриманні активіста, про це йдеться в матеріалах ухвали суду. Згідно з довідкою про проходження ним перевірки, жодних заборон для роботи не передбачається. Окрім слідчих ем ве ес, під дію закону про очищення влади підпадають працівники органу прокуратури, який здійснював процесуальне керівництво, вносив подання, погодження, підтримував клопотання про застосування запобіжних заходів, підтримував державне обвинувачення. Згідно з судовим ухвалам підтримували державне обвинувачення прокурори Євген Сердюк, Максим Кофанов, Антон Пам'ятка, Ілона Куца, Микола Стариченко. З тих, хто потрапив до нашого списку, пройшли перевірку тільки всі. Так, всі прокурори, які мали б бути люстровані, до сих пір працюють в органах прокуратури, незважаючи на закон про очищення влади. На наш запит в прокуратурі відповіли просто. Вони пройшли перевірку, тому що вони пройшли перевірку, а все інше – це ваш творчий доробок.
На мою думку, може, є ознаки казати формально, що ці працівники слідчих органів, працівники прокуратури, оскільки вони клопотали про застосування запобіжних заходів, оскільки погоджували ці клопотання, це чітко відображено в реєстрі, що можна казати про те, що вони підпадають під заборону, передбачену частиною третьою статті першої Закону України про очищення влади.
Окрім вищезгаданих прокурорів, в матеріалах справи по затриманню активістів фігурує прокурор Блажко. Наразі вона пішла на підвищення, її перевели працювати в органах прокуратури міста Києва. А що судді, запитаєте ви, і це логічне питання. Згідно все з тим же законом, люстрації підлягають тільки ті судді, які виносили рішення щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Але всі запорізькі судді обирали для тодішніх підозрюваних домашній арешт, саме тому їх ніяким чином не торкнувся процес очищення влади. Тут ми мали б підбити підсумки, але ви й самі все бачите. Ті правоохоронці та прокурори, які мали б залишити свої посади, знайшли лазівки в законі та до сих пір працюють в органах ем ве ес та прокуратури.